Вітаю! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні готуємо закуску на швидкоруч, а саме камамбер з грінками. Ну що ж, поїхали! Для приготування даної страви я використовую багет, камамбер, часник, сіль, олію та кріп сушений. Робимо повздовжні та поперечні надрізи на сирі. Та викладаємо сир в форму. Часник нарізаємо тонкими слайсами та вкладаємо в камамбер. Викладаємо багет та додаємо щіпку солі. Скроплену оливковою олією закуску відправляємо в попередньо розігріту духовку до 200 градусів на 20 хвилин. Закуска готова. Ну що ж, приступимо до дегустації. Ну, що я можу сказати? Хрумко, смачно, швидко. Результат гарантований. Тож, готуйте разом смачно домашньо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього найкращого. Па-па!